Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять четверте квітня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, переповняють мене емоції, так як е, цей рік, е, скажімо, наша робота дала плоди в цьому році. На сьогоднішній день, двадцять четвертого числа, ми заселили весь нуклеусний свій парк. Це обично у нас доходило до другого травня, п'ятого, деколи навіть до двадцять п'ятого, друзі, травня. А сьогодні до двадцять четвертого квітня, і ми його заселили. Е, ну, опять же скажу, це тільки благодаря різним нюансам. Це, ну, м, скажімо так, з бухти-барахти так не получиться. І, исходя із цього року, розумів, що спонукало е, даний результат, один із факторів, котрий спонукав даний результат, це все ж таки раннє розвиття бджіл, приход ранньої весни. І, исходя із цього, починаю замислюватися в будь-якому випадку, що якщо весна в другі роки будуть запізнюватися, мені би потрібно бджіл автом... ну, самостійно включати в роботу. Хтось називає це рекламою, хтось називає це, е, як це називали, Іден там писав, вода з м'ятою і тому подібне. Розумієте? Хто не знає, що це, це протеїновий е, мука, коротше, порошок, якийсь протеїн для самостійного приготування. Може його і так давати. Я ролик знімав, кого буде цікаво, можете подивитися. Меліса дев'яносто три це цим торгує. Я конкретно це я ще не пробував. Я просто веду к тому, що от на другий рік, якщо весна буде знову запізнюватися, то я в будь-якому випадку, знаючи можливий результат, якщо включити бджіл трішки скорше в роботу, скоріш за все буду робити їм якісь протеїнові лепешки і починати їх активізувати. Також і оця вода з, з м'ятою. На сьогоднішній день ми засолили. Ну, друзі, ви поняли, скільки ми засолили? Покажи. Я не впевнений, що є ще маткарі, котрі собі дозволяють е, на такій малій території дозволити собі так е, близько ставити нуклеус, так як це теж технологія, котра не кожному дана. Бо е, бджоли не до бджіл, і для того, щоб вони гарно облітувалися, їм роблять определенні, скажімо так, обозначення і кладуть подалі, щоб вони не блукали. Ми ж собі все дозволяємо. Ну, коротше, це вже третій розговор. Річ не об этом. Річ о тому, що на сьогоднішній день ми зробили і розуміємо, благодаря чому ми то зробили. Цим нам допомагає посадки маток. Це, можливо, на другий рік нам буде допомагати е, включати бджіл скоріше в роботу. Звісно, ліпше би, щоб весна починалася як цього року, грубо говоря, там в середині лютого. Це би було самий шикарний для нас варіант. Но не завжди так буває. Друзі, Полон, щаслив, доволен. А аби не бути голословним, давайте подивимося одну із сімейок, бо ми нічого ще не дивились, буквально, може, за чотири маткомісця. Як це виглядає? Це все ми заселили тільки благодаря своїм сім'ям і, скажімо так, за один круг практично все. Сьогодні був останній день засілки, ми вже йшли по тим е, сім'ям, де ми не знайшли матку при перший раз. В якому плані не знайшли? Робили заселення, підняли, не замітили матку, матку заселили кудись в відділ. Дійшли ж до кінця сім, ну, до кінця всіх рамок, зрозуміли, що матки на даний період вже в сім'ї не є, ми позначили, що відсутня там матка. І от таким макаром сьогодні проходили такі проблемні сімейки. Так що пройшли за один раз, це дуже шикарний результат. Е, а давайте просто подивимося. От давайте, наприклад, цю. А, кстати, ще хочу озвучити, питаєте стосовно маток. От на сьогодні є деяка невелика кількість ще зимувалих маток. Якщо комусь потрібно, завтра зможу відправити. Їх невелика кількість, але вони є, можу відправити. На днях теж будуть трішки зимувалих. Спустя тиждень вже почнуться і молоді матки. Ну там є черга, то буквально треба дзвонити, питати, якщо будуть вільні, вишлемо. Також і неплідні матки. А от на сьогоднішній день є невеличка черга, ну можливо домовитись на якийсь день, я вас запишу, як тільки в мене появляється, я вам дзвоню, телефоную і відсилаю. Так що от таким макаром можеш е, співпрацювати. Так, яку? Давайте цю. Зараз закрутимо сюди е, потолочину і приподоймемо, і просто продемонструвати, що ж ми заселили. Бо деякотрі люди заселяють, а дивишся на їхнє заселення і здається, що ну, маловато щось вони там заселяють. А ми продемонструємо, що у нас виборочно от одну сім'ю. Можливо, тут якась буде зараз і послабша, і посильніше, поняття не мав. Ну, що буде, то і продемонструємо. Заодно і подивимося, чи на місці матка. Так. Заселяли на одну розплодну, одну кормову. Ой, щось тут пчоли достатньо. Ой-ой. Ну то що?
Красота.
А трутня скільки? Хтось не переживав, де трутень.
М.
Тут у нас, а, от, лазить.
Мат... А ну, ага, ну, чекай секунду.
Бачиш?
Ага, бачу, бачу. Чорнушка.
Да, чернушка. Чому називаємо чернушка? Бо є як і каштанові, так і темні. Ну, а темна та чернушка. Бачимо, що повна медна і от така, от така розплодна. Ну, бачимо, який тут був розплід.
Угу.
Так.
Угу.
І ось стільки бджоли. Ну, по великому рахунку питалися всі так заселяти. Ну, можливо, десь трішки більше, десь, можливо, десь менше. Ну, щоб ви розуміли, що орієнтировочно так.
Оце я називав результатом.
Да.
Бо говорити може багато, а результату не мати зовсім ніякого. Недавно одна людина увидів наш нуклеусний парк і починає щось там говорити, чи то не в тому ролику, неважливо. Ну, коротше, хотів нас попилісосити трошки. Стосовно того, о, ціну назвав, а матеріал звідки не назвав. Друзі, і називати не буду, бо на сьогодні...
А в титрах було там збоку, ти ж назвав.
Ні, матеріал конкретно від кого.
Ага, від кого?
Я просто к таким е- купцям, котрим треба матеріал. Ну, якщо ви хочете, грубо говоря, матеріал від, е, я не знаю, там Пупкіна Васі, так для чого його купляти у Йовбака Ігоря? Пупкіна Васі хочете, купуйте від Пупкіна Васі відразу. У нас нема нічого матеріалу. У нас є, ну, якщо бути відвертим, це дуже така специфічна історія. Там як, ну, буду відвертим, це дуже така, ми більше половини маток ми істребили ті, що купили. І я і не хочу ці теми піднімати, розумієте? І за того я взагалі ігнорую таке. Є дійсно якась достойна матка, котра попадеться і все гарно. Ну, по великому рахунку, такі і у мене є на пасіці. А є такі, що шкода було купляти. От того року ми накупляли багато, там і іошики, тому сюди. Деяку кількість ми вже просто-напросто от зараз, після зимовки, якщо вона ще перезимувала нормально, так зараз ми бачимо, що ми би не хотіли мати таке потомство. І починаємо ліквідовувати. Так що, друзі, історія дуже специфічна, розмовляти про неї я зовсім ніяк не бажаю. У мене і так ворогів більше, ніж треба, а і ще собі понаживляємо. Так що, друзі, результат шикарний, як на мій погляд. З двадцять сьомого починаємо дивитися на плідні матки. Так як, ісходя із погодних умов, розумів, що на двадцять сьоме перші вже повинні бути плідні. Так як день вчора був льотний, матки гарно політали, і будемо відбор, і будемо відправку. Потім вам будемо, скажімо так, в процентному співвідношенні розповідати, і також і демонструвати, і розповідати, який же відсоток е- при засілці нам дає плідні матки. Наприклад, е, ну, в процентному співвідношенні будемо, бо називати, скажімо так, якісь цифри, е, люди на них дуже специфічно відносяться і тому подібне. Що я ще можу сказати? Я щасливий і, і, і дуже гарно. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.